Розділ номер 17 називається «Переваги маршрутних транспортних засобів». Ми з вами <clears throat> балакали, що у нас є дороги зі смугою для руху маршрутних транспортних засобів. І вони або їдуть попутньо разом з нами, так як ви бачите на зображенні, або їдуть в зустрічному напрямку по крайній лівій проти шерсті всім. Ну, опять же, даний пункт каже, що по смугам для маршрутних транспортних засобів можуть їхати транспортні засоби, які маршрутні, і можуть їхати водіїв таксі і велосипедистів по даній смузі. Зупинка і стоянка інших транспортних засобів на них заборонена. Таксист може на неї заїхати, зупинитись для посадки і висадки. Ну, опять же, якщо це не зупинка безпосередньо для маршруту. Велосипедист може заїхати, зупинитись на цій смузі і потім уїхати з неї. Дана смуга може бути відділена суцільною жовтою лінією розміткою або переривчастою. Якщо відділена суцільною жовтою лінією розміткою, її пересікати не можна. Якщо переривчаста, можна. В білетах є питання, чи от таке, як ви зараз бачите, чи можна випередити справа через смугу для маршрутку, через смугу для маршруток водія даного грузового автомобіля? І ви повинні сказати «ні», тому що є лівий ряд для цього. Якщо ви використовуєте праву смугу як смугу гальмування, і вона приривчаста, да, питань нема, то тоді ви перестраюєтесь на неї так, щоб не створювати перешкод для руху маршрутних транспортних засобів, на ній оттормажуєтесь і з неї, так як це крайнє праве положення, повертаєте.
Угу. Тобто, якщо є дві там смуги, то ми не можемо.
Ось така історія.
От як тут.
В даній ситуації синій автомобіль повинен зайняти крайнє положення, крайнє праве, бо їде направо, і в даній ситуації крайнім правим положенням являється смуга для маршруток, бо вона відділена приривчастою лінією розмітки. Наоборот, якщо ми з перехрестя будемо виїжджати і повертати направо, то оцей кусочок, де смуга для маршруток відділена приривчастою, ми її використовуємо як смугу розгону, на ній плюс-мінус розганяємося і вливаємося в загальний потік транспортних засобів. Якщо тут була би сплошна, ну от прям під самий перекресток, то тоді ми б повертали би як по траєкторії А. Но так як вона приривчаста, ми повинні повертати по траєкторії Б.
Далі йдемо. <clears throat> Тут сказано, що якщо ми знаходимося з трамваєм в однакових умовах, то трамвай їде першим. Це ви вже теж знаєте ще з перехрест. Що у нас виходить? Трамвай міняє, ну, типу, уходить десь там правіше від мене, і наші траєкторії пересікаються. Трамваю можна їхати? Можна. Мені можна їхати? Можна. Ми в однакових умовах, да. Значить, спочатку трамвай, потім я. Тобто в зображеній ситуації водій чорного автомобіля зобов'язаний дати дорогу трамваю. Як виняток, коли ми не пускаємо трамвай, це тоді, коли він виїжджає з депо. Що таке депо, понімаємо? Це типу як автопарк, але тільки для трамваїв. Якщо трамвай виїжджає з депо, воно прирівнюється, як то він виїжджає з прилеглої території, там житлової зони і так далі. А виїжджаючи з житлової зони, там із заправок, ми пропускаємо абсолютно всіх. Далі сказано, що в населених пунктах, якщо водій маршрутного транспортного засобу виїжджає з заїзного кармана, ми зобов'язані дати йому можливість розпочати рух. Тобто знизити швидкість, щоб він міг виїхати. Ця вимога не діє, якщо, ну, ваше гальмування буде екстреним. Ну, допустим, ви вже порівнялися вместе з зеленим, він включає поворотник, починає їхати, а ви по тормозам, щоб його пропустити. То так не треба, так уже спасибо. То вже там собі проїжджайте. Тобто, ще раз, в населених пунктах звертайте увагу, чи той маршрутний транспортний засіб, який виїжджає з заїзного кармана, не, ну, показує намір розпочинати рух. Для цього є лівий поворотник. Я думаю, ви про це знаєте. Ви під'їжджаєте і дивитесь. Є поворотник, починаєте знижувати швидкість і випускаєте його, дайте йому можливість виїжджати. Якщо ви будете застосовувати екстрене гальмування, вже не ставайте, вже їдьте далі. Поза населеним пунктом спочатку їдемо ми, потім виїжджають маршрутки. Почему? Потому що, ну, швидкість різна. За городом 90, в городі максимум 50, ви їздите там, ну, 30-40. Водій маршрутного транспортного засобу, який розпочинає рух із заїзного кармана, ну, першим ділом повинен подати сигнал про намір розпочати рух і повинен вжити всіх заходів для того, щоб уникнути дорожньо-транспортній пригоді. Тобто, навіть якщо він в населеному пункті включає поворотник і бачить, що його ніхто не пропускає, значить, він так в тому кармані з тим поворотником і жде. Все, по розділу.